Доброго дня, шановні восьмикласники! Бажаю вам доброго здоров'я і натхнення в роботі. Сьогодні ми розглянемо тему Московське царство. Правління Івана IV Грозного. Трон свого батька Василія III Іван IV успадкував трирічною дитиною. Через 5 років хлопчик втратив матір Олену Глинську, яка виконувала при малолітньому синові обов'язки регента. Юному государю довелося зростати в небезпечній атмосфері змов, заколотів та вбивств. Навколо трону постійно точилася жорстока боротьба між різними аристократичними кланами, які стрімко змінювали один одного біля керма влади. У 1547 році Іван IV перший у російській історії прийняв титул царя. Проте ще півроку він залишався іграшкою в руках бояр, аж поки після страшенної пожежі не вибухнуло повстання в Москві. Поповзли чутки, начебто столицю підпалили родичі царя, Глинські. Повсталі вчинили над ним розправу. З останнім правлячим угрупуванням було покінчено. У 1549 році було скликано перший земський собор, станово-представницький орган на зразок західноєвропейських парламентів, але без участі посланців міст. Він мав дорадний характер і, не обмежуючи влади царя, слугував надійною опорою його політики. За рішенням собору 1550 року побачив світ новий судебник. Уперше в Московській державі він оголосив єдиним джерелом права закон і встановив однаковий порядок суду по всій території царства. Новий судебник став також черговим кроком у закріпаченні селянства. Суттєві зміни відбулися у військовій справі. Виникло перше постійне військо – стрільці, озброєні вогнепальною та холодною зброєю. Гроші, зброю та обмундирування стрільці отримали від царя. Було обмежено місництво, отримання воєнних посад залежно від знатності та заслуг предків. Невдовзі до царського війська влилося донське козацтво. Посилення самодержавної влади і створення стрілецького війська дало змогу Івану IV активізувати зовнішню політику. У 1552 році ціною великих зусиль він оволодів Казанським ханством, а в 1556 році відбулося майже безкровне приєднання Астраханського ханства. Унаслідок цих перемог Московське царство знищило вогнище постійної агресії, отримало нові землі, відкрило собі волзький торговий шлях до країн Сходу. Настав час вступати в боротьбу за вихід до морського узбережжя.
Лівонська війна. У 1558 році почалася Лівонська війна. Спочатку Іван IV вів її дуже успішно. За півроку його військо вже стояло на березі Балтійського моря. Але успіх виявився нетривким. Проти Московської держави виступили Польща, Швеція, Данія і Литва. Та й у Москві впливові члени вибраної ради вважали війну помилковим кроком. Це загострило стосунки царя з вибраною радою, але не припинило війни, яка закінчилася лише в 1583 році повною поразкою Московської держави. Іван IV віддав шведам Нарву, Івангород і ще декілька міст. З усієї державної території Іван IV отримав уділ, який існував окремо, оприч усіх інших земель. Звідси пішла назва опричнина, система заходів Івана IV для боротьби з непокорою та можливою зрадою знаті. У межах уділу влада неподільно належала царю. Тут існували окремі прикази, царський двір і військо. Резиденція Івана IV знаходилась у палаці, спеціально побудованому в центрі Москви. Усі прибутки з опричних володінь надходили до опричної казни. Опричники носили чорний одяг, а до сідла приторочували мітлу і собачу голову, символи своїх основних обов'язків – саме гризти царських ворогів і вимітати з країни зраду. Московське царство поринуло у вир жорстоких гонінь і кривавих страт. Нащадки мали всі підстави назвати Івана IV Грозним. Смутний час. Московським царем після довгих перепрошувань став Борис Годунов 1598-1605 роки. Він не належав до царського роду і не мав права на трон, тому лише бажання народу виправдовувало його сходження на царство. Правління Годунова складалося нещасливо. На московську державу обрушилося декілька неврожайних років. Країну наповнили юрби голодних і жебраків. У цей напружений момент у Польщі з'явився самозванець, збіглий московський монарх Григорій Отріп'єв. Йому вдалося домовитися з польським королем, магнатами і католицьким духовенством, які пообіцяли молодому авантюристу допомогу в отриманні московського трону. Він же натомість погодився ввести в Московському царстві католицтво і віддати Польщі частину московських земель.
У 1613 році Земський собор обрав на царство представника нової династії 16-річного Михаїла Романова. Період смути, що тривав з 1598 року, нарешті закінчився. Московська держава вистояла і довела свою внутрішню міцність. У 1649 році соборне уложення остаточно запровадило в Московському царстві кріпосне право. Селяни були прикріплені до землі, а кріпацький стан став спадковим. Власники селян мали право на їхнє майно і безстроковий пошук та повернення збігу. Після падіння в 1453 році під ударами турків Константинополя Московське царство стало претендувати на статус центру світового православ'я. Проте із часом загострилися протиріччя між канонічними обрядами та православними традиціями на московських землях. Велике протистояння Московії і Речі Посполитої. У 1648 році почалася національна визвольна війна українського народу під проводом Богдана Хмельницького проти Речі Посполитої. Її перебігу далекоглядний політик Богдан Хмельницький вимушений був шукати сильного союзника. Посольство Хмельницького звернулося до царя Олексія Михайловича 1645-1676 роки з проханням про допомогу. Московський уряд вагався. Казна ледве зводила кінці з кінцями. Одне за одним державу трясали народні повстання. До того ж Польща була не тільки ворогом, а й можливим союзником у боротьбі з Кримським ханством, за яким стояла могутня Османська імперія. Час рішучих дій настав для Московії в 1653 році. Земський собор вирішив прийняти козаків під високу руку царя. З Москви до України вирушило посольство на чолі з боярином Василієм Бутурліним. Дякую за увагу. Бажаю успіхів. До побачення!